Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Русалка». Породила мене мати у високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та й випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинка батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка. А лозина тихо похитнулась. Мати вийшла погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла. Та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та й не дійшла, довелося у Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата. Та й до неї ухопили, та й ну з нею гратись, радісінькі, що піймали. Грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки но русалонька не зареготалась.